Вітаю вас, мої любі шанувальники мистецтва. Запрошую вас у нашу картину галерею. Сьогодні у нас у гостях сучасний художник Володимир Самков. Цей художник дуже полюбляє малювати пейзажі. Пейзажі зв'язані з українською природою. Подивіться уважно на картину. Це одна з його картин. Вона називається «Весняне цвітіння». Як ви гадаєте, чому вона так називається? Які дерева намальовані на цій картині? Це ваша догадка. Як виглядає подвір'я українського господаря на картині? За допомогою яких кольорів художник зобразив тепло та радість на цій картині? А зараз заплющте, будь ласка, очі і послухайте, що відбувається навколо вас. Уявіть себе на цьому подвір'ї. Які пахощі можна почути? Що б ви робили на цьому подвір'ї? Коли я дивлюсь на цю картину, я згадую вірші нашого українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, сміються їдучи дівчата. Здається, що ось цієї миті на подвір'ї з'явиться хазяїн. Подивіться, будь ласка, там у далечині ми можемо побачити млин. Гадаю, що у цій хаті живе господар, який на млині меле зерно. У центрі картини змальована українська хата. Якщо уважно на неї подивитися, то можна зрозуміти, що тут живуть дуже дбайливі господарі, бо вона чистенька, побілена. І е, під е, деревами можна побачити ще вулики. Якщо прислухатись, то ми почуємо, як е, літають і жужжать бджоли, які вже збирають медок з квітів.
Так. Дивлячись на цю картину, виникає бажання намалювати і самому її. Ми зараз з вами намалюємо квітучу вишню, бо квітка вишні – це символ дівочої вроди та любови матері.